Друзі, в нас на розпаковочку приїхала посилка від Агромаркету. Я з першого погляду дивлюся, дуже яскрава коробочка в зеленому кольорі, прям, прям екологічний колір такий. Так, відкриваємо. Упаковка дуже гарно запакована. Так, ось що у нас тут внутрі? Все дуже гарно запаковано, ви можете самі все це подивитися. Так, це в нас малина великоплідна, червона королева. Дуже гарна, запакована. Так, ось. Далі в нас тут є е, асорті, агроасорті. Так, агрус мікс сортів. Ось така картинка. Ще мене дуже, дуже поразило ось ця упаковка полуниці. Бачите, як гарно все запаковано. Не деформувалося при доставці. Ще дуже велике дякую за подарунок від Агромаркету. Це ось ця чудова яблуня Golden. Ось так дуже, бачите, гарно запакована теж. Так, давайте подивимося, що в нас тут ще є. Так, чек. Це номер замовлення в нас. Ось такий. Так, є, я так розумію, цілий мікс сем'ян, які нам подякував Агромаркет. Ось ви можете подивитися. Все дуже гарне таке. Будемо саджати. Дуже дякую велике Агромаркету за гарну якість обслуговування та дуже гарну упаковку. Все, всім пока!